Всім привіт! Я на новому об'єкті дуже цікавий проєкт. Тут буде меблюватися вся квартира. Десь прикріплю тут проект, ну, дизайн проєкт. І зараз покажу вам і розкажу, що де буде будуватися. Скоріше за все, буде відео не одне, але буде цікаво. Тепер пройдусь трошечки поки квартира порожня, покажу вам, що де буде. Тут буде кухня. Посередині буде острів, в ньому будуть два вбудованих холодильника. Техніка вже вся є. Кухня буде до потолка. Поруч з кухнею ванна. У ванні світло не вимкнув на робітнику. Коротше, у ванні буде. Ось тут тумба. Тут буде. Пінал, стиральна машина, ну, пральна машина і зашита дзеркалами. Йдемо далі. В цьому ж приміщенні, де кухня будезорно зашиватись. В цьому куті буде стол, поличка над диваном. Ну і, в принципі, тут все. В кімнаті покажу. Так, це не мої речі, це хазяйські. І Тут буде так само. Тут буде стіл, там під ним тумба, навісні шафи, струб е, е, зберігання 25-ї труби, і ця стіна зашита буде, е, як їх кажуть, стінпанелями. Стінпанелі буду кріпити по-новому. Я так не кріпив, але в принципі, багато раз бачив, тому я думаю, все вийде. Стіл теж буде прикольний. Є в ньому своя така цікавинка, тому дивіться уважно. Основні моменти буду показувати. Це інше на таймлапсах, тому щоб не робити дуже сильно довгі відео. А і ще є в нас ось така маленька гардеробна. Гардеробна. Ось тут буде зберігання для взуття і згори буде. Ящик. І там так само буде згори ящик, штанга для речей на вішалках. Ну і тут вихід на терасу. Дуже круто. Доставку я вже прийняв. Зараз, до речі, покажу, не заносив ще квартиру, щоб вам показати. А, ну і тут буде зашитий оцей узол і до нього стін панель, щоб воно було все в один рівень виставочку вже прийняв. Тут біленьке. Все буде робитися з ДСП І тут декор під дерево. Ну і залишок білого. Зараз це все буду заносити і вже буду робити. Ну і покажу ще вигляд з віконця. Погода дуже крута сьогодні. Поки що тут нічого не побудували, але судячи по паркану, то побудують. Знизу садочок, вікна постріляні, поки що не відновили. Він, мабуть, ще не працює, або вже не працює. Зараз буду кріпити першу стінову панель, точніше, я її вже закріпив, буду пробувати навішувати. Навішуватись буде на планки під 45. одна планка тут, інші, ну, одна друга і дві тут вже на стіні. Виглядатиме це все ось таким чином. Нижня до стіни прикріплю, на верхню до самої стінової панелі. Чотко. Єдине, що зараз трошечки підрегулюю Цей фасад. Тут у нас комунікації. Ця частина закріплена каркасик з вилітом на 18 і ось такі планки для того, щоб більше естетично виглядало, ніби так воно трошечки парить. Фасад я опустив вниз, зараз я його підійму і буде. Четко по зазору. Зазор не зменшу. Ну і згори теж давав зазор спеціально, тому що треба підняти мінімум там на 18 мм, тому що під 45 зарізано. Підняти, одягти і одягти так. З цієї сторони нічого не видно за рахунок, того що там теж фальшпланка така сама. ну Якщо тільки знизу. Захоче залізти і то не факт. І в цій стін панелі ще треба буде зробити вимикач для головного світла. Ну що, настав новий день я закрикував деталі, привіз їх і зараз займаюся спальнею. Зараз буде така саме цікава для мене тема це навішування оцих стін-панелей. Навішувати я їх буду. Ось таким чином через планки під 45 градусів. Одну буду кріпити до стінової панелі з середини, іншу буду кріпити до стіни і потім ось так їх е ну, одна на одну вдягати. Це для того, щоб побажання замовниці було, щоб вона була на товщину ДСП від стіни. Верхня планка буде трошки притоплена на 30 мм вниз Зараз подивимося, або 30, або 50, буде притоплено вниз і нижня по самому низу. Так що зараз роблю і подивимося, як це все тримається і як його надягати. Тісно, але все одно буду записувати, щоб вам було цікавіше. Зараз буду навішувати тумбу. Ось такий в мене є проектик. Тумба в нас буде оця від підлоги 350 мм. Має бути, але ми зараз все перемірюємо. Покажу що в сторону. Я собі подумав, щоб не тримати її ще У мене якраз 350 мм виходить від підлоги. Чітко. Десь так. Зараз знайду ще мийку і прикину мийку сюди. Подивлюся, як вона буде. так Проєкт проєктом, але по бажанню замовниці було наступне. Щоб мийка була на висоті приблизно 900 мм оця частина, тому дивимося 880 мм. Можна підняти на два сеть, спеціально накріпив сюди прямні, щоб буду боритися зараз сверлити через задню царгу, то не хочу, щоб Ну, Потрапляло ніяке сміття на Так, Зараз зроблю паузу, відправлю замовниці, хай подивіться, відправлю відео і тоді вже включусь далі. Коротше, все, узгодив з замовницею, по висоті все ок. Тепер спеціально обученим карандашом. Я тільки що його обучив за допомогою ножа. Рівень виставив, зробив отвори через царгу. І зараз наношу намітки. Розеточок тут нема, водичка йде йдемо сюди. Розеточки якось отак. Намазав там силикон, все, просверлив, витер, дюбіля підготував, зараз притягую і дивимося. Дуже зручно через довгий подовжувач затягувати в таких ящиках, в кухонних верхніх. І в, ну, в таких тумбах я взяв Ніувокі. Такий гарний подовжувач. І всього то на всього 260 гривень він коштувався лютого. Все, вже пізно тому. Воно залишається висихати. А я дороблю завтра. І покажу вам теж завтра. Настав наступний день, продовжую з вами. Силікон в мене висох. Зараз розмічаю напрямні, ставлю. І потім ручку гола. <клухи> Стараюсь робити завжди. На два пробувати. Ну, в таких тумбах котрі там не кухонні, котрі вже скоро перероб... ну, Зроблені і перевірені всі мітки, все. На таких е, стараюсь робити дві мітки, потім ставити. Ну, на два саморіза. Спробував, все заїжджає, все добре. І тоді вже ну, далі ставлю. Зараз. І зроблю міточки. Я собі в такому шаблоні зробив додаткові свердлення і оці ось нітки під напрямні. Десь в інтернеті бачив, що люди ставлять <сум> ящик, стукають, типу, і так само ну, типу, намічають оці штуки. Але я так ну, не роблю, бо вважаю неправильним. Тому що тут ящик ходить, тут можна і 19-ти десь на цій напрямі використовувати. Тому якщо він в одну сторону зміститься... Короче, это не будет, не є точным намечиванием. Пойдем, покажу, что на данный час сделано. Сюда. Так, спальня. Навішені е, верхні модулі. Тумба зібрана, ще залишились стінові панелі. Немає фасадів, тому що фасади є у замовниці, ящики робились саме під них, тому є невеликі зазори. Але є як є. Фасади у замовниці були, тому ящики зроблені під них. Тумба на тіпонах на кулькових напрямних. Ходімо далі. Острів ви вже бачили, низ кухні ви вже бачили. Е, ванна. у ванні вже зроблена. ну, Тумба навішана. Ну, зараз буду займатися дзеркалом. Вже розмітив, поборився, зараз покажу навіси для дзеркала може кому пригодиться. Е, Дзеркало я буду клеїти на ДСП. Це і ті фасади, котрі білі теж. Використовувати цей раз буде ось такі навіси. Вони регульовані по висоті. Брав на віярі, посилання кому надо, можу скинути, пишіть в коментарях. Сверлиться 35-та чашка, як під завісу, і з торця ще 8 мм діаметром. Все є вкреслення до цих кріплень, кому треба пишіть, посилання кину. Зараз забиваю, там вже відмітив, пробую спочатку, е, ну, як воно вішається, регулюється, і потім клею на нього дзеркала. Ще я не сказав, е, оці кріплення йдуть в комплекти з отакими крючками. Кажу поближче.

Це класно вішається. Але крючки гамно. Підтягував останній крючок, думав, щоб він плотніше прилягав. І він лишився там, як кусочок ось Пара-пара-пам Починаю збирати верхні модулі вже. Зверху є в мене пару нюансів. По-перше, оцей кут розвернутий назовні на 6 мм. Другий нюанс це по проводах. Отут іде великий жгут проводів, тому кріпитись треба буде обережно. Ну і так само кут повпливає на стільницю. Але я вже вирізав дно від цього ящику воно зрізано по цій стороні навкоси, то воно стає, ну зараз перевіримо, як воно стає, але взагалі воно має стати, типу, як треба. По коту. І якщо воно стає добре, то тоді і там все зійдеться. Тож, зараз збираю, буду дивитись Ну і такий останній момент, що тут буде всього два ящики, але вони будуть величезні. Накидати їх будуть, вони будуть до самої стеви, накидати їх буде досить важко. My hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah, he got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. That's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession. You got the attention I'll leave an impression. And take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh uh. could try to play. Так, зараз буду вішати поличку. Ну отакі кронштейни. 10 на 100. Тут я вже посверлив, сверлив сам. Вручну спочатку. Починав там з 4-го діаметру сверла. Ну і до десятки. Тут 10 на. Зараз, фокус. На 100, коротше. На 100 мм отут. Цей a sign. Якось дуже важко йде на цьому об'єкті зйомка, але все ж таки робота продовжується, хоч багато впливає таких маленьких якихось косячків, котрі приходиться ну, прибирати. Але, в принципі, робота йде. Тому зараз роблю стінову панель ті-зону, покажу цікаве рішення. Я не робив ще так, але мені, я думаю, буде круто. Так. Така історія. Тут буде поличка, і це все зашити буде ДСП. Вішаю на такі ж самі планки, що її ще в спайлі, і потім все покажу дуже детально. Ці роблю відстан через ДСП, тому що спочатку думав на кутники, типу як тут. Але в мене велика стінова панель згори. Ось вона стоїть. І, ну, я просто не дотягнуся всередині, закріпити там вверх, а там, а там. Тому роблю на ці планки. Нижню вже підігнав, розетки цієї не будуть. Це якось так виведено. Коротше, я її з'єднав, спаяв для того, щоб працювали ці розетки. Тут зроблено, бачите, з'єднання роблю. І на цих тут буде ставати шканти Плюс, щоб вона заходила вирівнювала площину. І коли я її зараз поставлю, я її ще кріплю до цієї. Ну така цікава конструкція. Має вийти гарно. В цілому на планках це вже не перший об'єкт. Я багато бачив таких, але сам роблю вперше. Головне було не попасти в цю розетку, тому що невідомо як вона йде до цієї. Я відбив поверху. Відбив отак, щоб не попасти, В той рівень, щоб не попасти. Ну, коротше, конструкція буде досить, досить важка, але ну, нормально буде триматися, я думаю, тому що воно, по-перше, все стоїть на підлозі, і воно все починається звідси кріпитись, щоб воно від стіни не відходило. І сама найбільша оця деталь, вона теж буде стояти, якби на нижніх. Та частина буде на планках, ця частина буде кріпитися до цієї полиці. Серед like That's it, the end of the song. Next time you sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man. I'm losing it. Я продовжую робити і ходімо покажу, що я вже зробив, що я вже зіпсував. Тівізон зробив. Тут, коли борився, зіпсував плінтус, але, дякувати Богу, в замовниці був шматочок, я перерізав, вже приклеїв. Плінтус пластиковий, коротше, положив перфа і зачепив за провід ногою. І він так повернувся і сверлом гарячим сюди. Бо тут монолітний бетон, так досить, досить тяжко йшло. Коротше, прорізав. Ну, проплавив, Це перше. По кухні зробив все, сохне мийка, і сюди ще треба фальш фасад повісити, тому що посудомийка буде пізніше. Замовниця просила фасад повісити. По ванній. Треба доробити сюди повісити екран. З ДСП буде такий зйомний. Приклеїв куточки, не хочу сверлитися і за цією стіною вода, і тут гіпсокартоновий короб обшитий теж іде і вода сюди на ванну. Невідомо де, тому не борився, клею на монтажний клей. Зробив е, тумбу. Зробив. Раковину, все зробив, розбив дзеркало. Е куточком так легенько тюкнув і пішла тріщина. Ну, коротше, дзеркало тюкнув. Тут теж, до речі, зробив і стільницю. Поставив в холодильник, єдине, що буде електрик, буде їх підключати. І зробив навіть опору. Так, Шли. Тут зробив штанги, стіл, в принципі, всі ящички на тіпона. Ну, це детально покажу. Стін панелі, вимикачі теж не підключав, тільки врізав, встановив, потім електрик зніма, підключив, І ось лежить а, дзеркальце. Зеркаль цей фасад відстомійної машини. Зеркало вже другий день сохне, тому я думаю, сьогодні подроблю таке дрібне і буду його вішати знову. На цей раз буду обережніше, щоб не розбити. І що хочу показати? Зараз роблю в гардеробну в цю маленьку отакі От крючки. Дуже не хотів, ну і покажу, може комусь згодиться е, e, Дуже не хотілося сверлити от, окремі отвори, щоб її закріпити до стіни. Тому зараз буду пробувати, я думаю, я там заборився з 6, у мене крючки виглядають ось таким чином. Іде крючок і в нього ось такий гвинтик. З однієї сторони різьба в ДСП, з іншої М4, я не знаю, ну, четверка, да. типу. В, закручується сам е, як його назвать, крючок Сам крючок В мене є ось такі довгі болти для ручок. Різьба така сама, тому я зараз від них відрізаю шляпку. В стіні вже зробив дюбіля шестерочку коротеньке там на 40. І наскрізь буду закручувати в дюбіля оцей гвинт Ну і покажу вам, що з цього вийшло, чи тримає воно, чи не тримає. Але я думаю... Буде тримати. Я пробував, він так туго заходить в дюбель тому все буде добре. Так, обрізав болти, ось так це виглядає. І тепер зараз іду їх крутити. Ну, якось так і все чітко держиться. Стіни криві позаду там в, в угол э, впритик, і верхній угол впритик. А тут пальчик влазить Тут зад... ззаду взагалі можна рукою влізти. Я цей ящик збирав всередину. Це отець Тому що тут він зовсім не виходить вперед. Так, робимо далі. Що треба зробити? Цей фасад. Цей фасад поки висихають клей на, на ванні. І під'єднати мийку і розпакувати ще буде відро від Мюллера.